Ми з іншого боку, там, де нас знімає Ігор.
Що зараз буде?
Коротше, тут 55 метрів.
Like a photograph under my bed. And the lights were out, so the mood was set. You said those words I never saw.
Друзі, дивіться, яка вулиця нічна Дерибасівська. Ми тут знайшли одну непогану місцину, я її дивився в інтернеті. Кажуть, що вона дуже популярна. Це круто.
Італія.
Це щось похоже, та як у Львові італійський дворик. Ну, щось похоже, та як не італійський, пише Мілан.
Мілан магазин просто старий.
І тут неї грають. А на вулиці Дерибасівській вечором дуже багато людей. А тут одна тітенька, коротше, йшла сюди, казала, ну, не то, що во Львові. Там файний фонтанчик. Тут ми сьогодні грали, але оцей фонтан, який переливається кольорами, який досить-досить непоганий. Фотографуємося, на мій айфон буде видно. Да, дуже круто. Але фонтан дуже хлоркою воняє. В принципі, як і всі в Одесі, з-під кранів вода дуже сюди хлорована. У Львові чомусь нема такої хлорки. Ти не хочеш туди піти був, у той парк? Насправді, я в Одесі, я вам казав вже, що майже кожного літа, бо через літо десь виходить. Але от в нічній Одесі я ще не гуляв. І на морі я побував позавчора перший раз вночі, так що дуже круто. Ще виявляється, що в Одесі джаз-фест. Ото, що проходило у Львові, Львів джаз-фест, а тут в червні місяці, а тут у вересні місяці джаз-фест.
В червні місяці.
Круто, круто. Тепер ми йдемо всі місця, тих, що ми вже були, але вночі, особливо вночі, я хочу побачити, які вони є. Йдемо зараз на морський вокзал до оперного театру. Ну, я думаю, що там має бути круто. Чому так багато людей на цій вулиці Дерибасівській? А тут на цій вулиці ще є ще одна сцена джаз-фесту, де просто велике скупчення людей. І ми думали, чому ми ввечері не граємо? Але все нормально. Блін, а насправді це не джаз-фест, то просто якийсь гурт грає. І людей насправді багато, так що все-таки ми тупили.
Daddy, you'll never go away again. Спасибо, спасибо.
Так що насправді людей ввечері багато. Ну, нащо напрягатися? Приїхали сюди відпочити. Да, вечором дуже багато музикантів.
Але це, мабуть, тільки ця одна єдина вулиця в Одесі, така крута. Ось оперний театр. В принципі, вночі нічим аж так не відрізняється, тільки я там бачу фонтан, знову підсвічується різними кольорами. Ось оперний театр і ще один такий фонтан. Ну ось тут фонтан пояскравіше, ніж у Львові біля оперного театру. Пішли. Але що я буду все порівнювати зі Львовом? Приїхали подивитися, що тут є, саме тут. До речі, в мене щойно закінчилась пам'ять на карті пам'яті, яка встала на мою екшн камеру.
Сказати.
Тепер мушу знімати на свій айфон. Ось це така площа, ідучи до морського вокзалу.
Що?
Парк.
Tending to this fire, I've used up all.
Вниз?
Ні, так. Ну, Одеса славиться своїм морським вокзалом і просто своїм морем. От, вертались ми вже додому і вирішив я щось познімати трохи. Хотів вам розказати, що дуже багато знайомств, поки ми тут грали. От, в принципі, так як взагалі у Львові ми теж граємо з багатьма людьми. Познайомились, запрошували нас багато. І тут навіть умудрилися нас запросити в якийсь заклад грати. Ми такі кажемо, та як, ми тільки приїхали на тиждень-два. Каже, нічого, 2 тижні тих пограєте. От, я це хотів записати такий, витягую телефон, а штативу то мого немає. А виявляється, ми з студентом сиділи на лавочці біля львівської мануфактури. Там я лишив, якої, не знаю, дирява голова, лишив там штатив.
Говорили з одною особою по телефоні.
Вертаємося, думаємо, все, штативу немає. Приходимо, а там, виявляється, все-таки є добрі люди, кажуть, що занесли штатив у заклад, тому що знали, що це ми забули. Ми прийшли, забрали і все окей.
I was never gonna leave ya, leave ya. You were always gonna be there, be there. Our love is like a fever, fever. And I'm broken, you were gone, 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 gone.
Почекайте ще хлопця.
Что?
Почекайте ще хлопця.
Сколько? Где он?
Два хлопця. Ще один має бути зараз.
Ну где?
Що в туалет?
Держи. Идем.
Сюди? А можна з того боку?
Не, равновесие надо, давай билет. Конечно.
Ой, курва. Як тут покласти, так?
Да.
Ми з іншого боку, там, де нас знімає Ігор. Але все одно буде видно, як це піднімається.
Стрьомно. Капець стрьомно.
Фу! Коротше, тут 55 метрів.
Момент очікування ще гірший, ніж, не знаю, ніж сам політ.
Башня піднімається і дуже швидко опускається. Ось там чортове колесо, а воно буде вище нього.
Ні, воно повільно піднімає. Але краще вниз не дивитися. Я хочу закривати сходи, якщо чесно.
Йо! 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 Курва, то ще раз! Я думав, то один раз тільки! Я думав, то один раз! Йо! Ще раз!
Ні, неплохо, мені
Курва, круто! Курва!
Чуєш, на третій разу вже спокійно.
Курва! Клас!
Давай!
Що, ще раз? Та ну ви гоните!
Ні, я надіюсь.
Ще раз!
Є. Так, підемо ближче, щоб зняти. Так.
Вниз, чувак. Оце да.
Ти що гониш? Ти що?
Ні. Оце то.
Йо! Йо! Я думаю, що ти... Йо! Курва! Це дуже круто! Це мега круто!
Да.
Мега, мега, мега!
О!
Мега!
Та ми по-любому йдемо ще раз на цю штуку.
Круто! Мега! Просто мега!
Оу!
О!
Бомба! О!
О!
Особливо той момент, знаєш коли? Коли типа.
Я... Це круто!
О, ва, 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 да.
Це...
Круто, круто, круто.
Ага! Ага. Круто.
Я перепрошую, я хотів спитатися, а ви самі регулюєте, коли вверх-вниз?
Ви собі регулюєте, як воно тут піднімається?
Чи то вже все на автоматі, так?
Це мега круто. Розумієте, ми думали, ця штука коштує 150 гривень. Ця штука коштує 150 гривень, і ми думали, що воно тільки раз піднімається і раз опускається. А воно, курва, кілька разів опустилося і піднялося. Пацан, це дуже круто.
Да?
Це капець, це мега круто.
Ми були.
Серйозно? Не шкода 150 гривень?
Дивись, ні, ніфіга.
Чувак, оцей момент, коли воно так підносить і різко починає опускати.
Який?
Це капець, тут тако піднесло і бу!
І зразу опускає вниз, типа.
Ніби ти падаєш, прям падаєш.
Да? Да, реально ти ніби падаєш, чувак.
Падаєш.
<laughs>
Це Ігор, наш рятівник та просто друг. Завдяки йому ми отримали супер дешеве житло в Одесі. А ще у нього є прихований талант. Він є чудовий відеооператор для моїх влогів.
Це так,
Це
Це дуже стрьомно.
як ти стрибав там?
та не знаю, ну.
Тут стрибніше чи там було стрибніше?
Що там інакше відчуття, і тут інакше відчуття. Тому що, блін, ти там раз рибнув, тебе зупинило і все.
А.
А тут, блядь, тако підняло, опустило, підняло.
А тут. Смотри, але що не кажи, за третім разом ти вже відчув, що ти чуть-чуть привик.
Да, привик, але ти привикається, да.
Привик.
А, привикай.
Привикається, типа, привикається, да, ти вже третій раз піднімаєш вже.
Але все одно, але потім, чуєш, за останнім разом піднялося на найвище.
Свобода. Він за останнім разом, да, підняв найвище, типа було відчутно, а ще коли подивишся вниз.
Найвище піднялося. І це як опустило, і ти капець відчуваєш себе, я капець. Ти бачиш, які емоції, це капець.
Серйозно?
<laughs> Чувак, чесно.
Та ти думаєш, що ми наігруємо чи що?
<laughs> Чесно, я.
<laughs> Ти знаєш, що мені шкода, чувак?
Ти знімаєш?
Ні-ні, зараз ні. Мені шкода, що я не знімав там, де ви стояли, і ваші лиця якби наверх це.
Та тут я знімав, то все.
Да,
Я знімав
А, ти ви знімали, так?
воно все тут, да, воно все є.
це, ну. Так.
А, то так ніби в концу поступили.
<laughs>
<laughs> Не знаю.
Чувак, ми по-любому йдемо ще раз на це.
Ні, та мене плечі заболіли. До речі,
Що таке?
Кажете файно, хлопаки, да?
я файно загорів дуже. Ти знаєш найбільше в чому радість? В тому, що ти думав, що ти заплатив 150 гривень, ти просто піднімешся і опустишся, а
За один раз десь.
Ага.
воно тебе кілька разів туди-сюди.
Так?
Да, оце сам сок.
Це інтересно було, так? Тобі не було шкода цих 150 гривень, да?
Ні, абсолютно не шкода.
Не, чувак.
Так.
Моя, як тобі, курточка?
Ну, о, прекрасно буде. Неймовірно просто. This is beautiful.
Знаєш, коли платили, типу, коли ми думали, що за один раз ми заплатимо 150 гривень, то це було, типу, як щось, типу, чуть-чуть.
Ну, до речі,
Такое, да?
А воно опустило. І знов!
ми, до речі, просто не бачили.
І знов!
Просто не бачили.
Да, ми просто не бачили його в ділі, цю штуку.
Тому я трошки жав тих грошей, бо я думаю, що тільки опустишся, думаю, що то є.
Та я так само, я те саме.
Але пацан, але воно як перший раз опустило.
Потім.
Так, такий політ.
Самий кульмінаційний момент, знаєш який? Коли воно підносить, а потім різко знов.
Підносить, да. А воно ще так з нами дразнилося.
Різко вниз.
Дражнилося знову?
Да.
Дразнилося, ми піднімалися, ми думаємо, що опускається, а ні.
Йоми.
Він нас зупинив ще вище підняв.
Да.
Чувствую.
І знову пустив, а ні.
А ти це теж бачиш.
А я видів все, видів,
Чуєш, пацан?
<laughs>
ну?
А ні, ще навіть другий раз ще не було.
То я все видів.
Одним словом, ми їдемо додому. Зараз всі троє сядемо за круглий стіл, вип'ємо.
Майже. Ми хіба що його чуть-чуть підпиляємо. Заокруглим, тоді він буде круглий.
Сядемо, вип'ємо кави. Ігор, ви би хотіли так само, як ми, прокататися на такому атракціоні?
Так. А вже ж?
Ну вже ж?
Звісно.
Гаразд.
Що, хлопаки, закінчилась наша подорож. Що ми їдемо куди? Їдемо на якісь кави, ні? На якісь кави.
Це то якісь кафе?
Хлопаки, тут, певно, ті хлопці не понапивалися, ні? Хлопці, ви нічого не пили?
Ні, ми нічого не пили.
Ви не вживаєте алкоголю, так?
Ні, ми не живемо алкоголем.
Не вживаєте ніколи в житті,
Не вживаємо алкоголь.
Ми здоровий спосіб життя.
ні? Ні. Ви правильно, ви знаєте, це дуже правильний вибір в житті насправді.
ЗОЖ.
В житті
По житті.
кожної людини. Так.
Хотів чихнути, але не чихнув.
Хотів сказати, що
Шкода. Йо-моє, де наш Кроненбург? Алло, є. Чуєш, є. Але вже не по акції.
Як не по акції? Бери.
По акції чи не по акції?
Я не знаю. Бери.
А ну йдемо проб'ємо. Хотіли показати, який тут класний апарат, але він не працює зараз.
Бо воно тут пиво не пробиває.
Ну що ж, хлопаки, п'ємо пиво і лягаємо спати.
Бери собі львівське пиво.
Ну.
Бери воза 11 гривень.
Маю 4 рубля.
Бери львівське пиво.
Заспокійся. Бери.
Прошу.
Одна каса.
Прийшли ми в кімнату, але в кімнаті треба трошки поприбирати. Ігор, як завжди, не може відірватися від моєї Ямахи.
Ну.
Та спереді воно включається.
А, все, пробачте. Пробачте. Ну я не видів, що я зроблю.
Ми прибираємо.
Так. А тепер чисто. О.
Правда, Сезон?
Да. Так що?
Чисто тепер? Сезон? Сезон? Що таке не в нас є?
Не той ритм грав.
Чисто тепер, чистота. І що він там грає?
Що він забирає?
Що йому хай тихо буде?
Скільки можна?
Скільки тут можна?